Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Малайзія славиться своєю вражаючою сумішю культур, яка відображається у кухні, архітектурі та святах, а також унікальною природою, що поєднує тропічні ліси, екзотичні пляжі та гори. Вона приваблює туристів сучасними мегаполісами, як Куала-Лумпур із знаменитими вежами Петронас, та історичними містами, що є об'єктами світової спадщини ЮНЕСКО. Нещодавно мені до рук потрапила монета Малайзії номіналом п'ятдесят сен, саме вона і буде у нас на огляді. Тож давайте переходити до огляду, але перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього раніше. Малайзія – країна в Південно-Східній Азії. Біля її берегів з давніх давен проходили важливі морські шляхи. Це зумовило її важливе стратегічне значення. Складається з двох частин, розділених Південно-Китайським морем. Західна Малайзія або Материкова Малайзія. На Малайському півострові складається з одинадцяти штатів і двох федеральних територій, межує з Таїландом на півночі і Сінгапуром на півдні. До Сінгапуру веде дамба через протоку Джохор. Східна Малайзія, острівна, складається з федеральної території Лабуан і двох штатів Сабах і Саравак, що займають північну частину острова Калімантан або Борнео. Ці штати межують з Індонезією на півдні та з султанатом Бруней Дарусалам на півночі. Близько тисяча чотирьохсотого року виникла мусульманська держава малайців – Малакський султанат. тисяча п'ятсот одинадцятого року Малакку захопили португальці, потім їх витіснили голландці. Голландські володіння наприкінці вісімнадцятого століття захопили англійці. У тисяча вісімсот двадцять шостому році Велика Британія об'єднала свої володіння на Малайському півострові в одне володіння – Straits Settlements. Протягом наступних років вона взяла під свій контроль і решту півострова. З січня тисяча дев'ятсот сорок другого по вересень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого територія Малайзії була окупована Японією. Після капітуляції Японії британська влада поновилась. першого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року володіння отримало назву Малайський Союз, а першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого – Малайська Федерація. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Малая отримала незалежність від Великої Британії. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього до неї приєднались британські володіння Сінгапур, Сабах і Саравак, і держава отримала назву Малайзія. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року проголосив незалежність і вийшов зі складу Малайзії Сінгапур, де більшість населення складали китайці. Національна валюта Малайзії – рінгіт. Один рінгіт дорівнює ста сенам. Перший випуск розмінних монет сенов був випущений в обіг в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році номіналом один, п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят сен. Далі в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році були випущені монети один рінгіт.
Широко відрізняючись по діаметру, монети були викарбовані зі схожим дизайном аверсу і реверсу. Карбування першого випуску сенов було припинено в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли була введена в обіг друга серія. Монети, проте, залишались в обігу до дві тисячі восьмого року, але їх кількість неухильно знижувалась з тисяча дев'ятсот дев'яностих. На аверсі нашої монети зображена квітка Бунга Рая, вид гібіскуса. Зверху півколом викарбовано напис «Банк Негара Малайзія», що в перекладі Національний банк Малайзії. Внизу розташовано номінал п'ятдесят сен, а по боках від нього рік випуску двохтисячний. Бунга Рая є національною квіткою Малайзії, що символізує єдність нації. П'ять пелюсток квітки символізують Rukun Negara. Це п'ять національних принципів, що лежать в основі ідеології Малайзії. Віра в Бога, відданість королю і країні, повага до Конституції, верховенство права, ввічливість і моральність. У Малайзії він також відомий як троянда мальва, квітка туфелька, китайський гібіскус, королева тропічних квітів. Квіти гібіскуса красиві, але недовговічні, зазвичай цвітуть лише один день. Завезений на Малайський півострів у дванадцятому столітті як декоративна рослина, його батьківщина є Азія. Він виростає від чотирьох до десяти футів у висоту та від п'яти до восьми футів у ширину. На реверсі монети зображений Вау Булан, традиційний малазійський місячний повітряний змій. Це один із найвідоміших символів малазійської культури. Гурт монети має напис по колу, що повторюється двічі: Банк Негера Малайзія, що в перекладі Національний банк Малайзії. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, вага дев'ять цілих тридцять три сотих грами, діаметр двадцять сім цілих сімдесят п'ять сотих міліметра та товщина два цілих вісімнадцять сотих міліметра. Гурт, як я вже сказав, з написом. Рік випуску монети двохтисячний. В цей рік монета карбувалась монетним двором Національного банку в Шах-Алам, Малайзія, тиражем сорок вісім мільйонів двісті шість тисяч екземплярів. На поточний час вартість монети в межах двадцять-тридцять гривень в залежності від стану. Вау Булан – хитромудрий малазійський повітряний змій, зазвичай з квітковими мотивами, який традиційно запускають у малазійському штаті Келантан. Це один із національних символів Малайзії поряд з іншими символами, такими як гібіскус. Вау Булан отримав свою назву завдяки формі нижньої частини, що нагадує півмісяць. У малазійській мові слово «місяць» означає булан. Враховуючи правильний колір, Вау Булан у польоті нагадує висхідний півмісяць.
Розміри Вау Булан більш ніж будь-якого іншого традиційного малазійського повітряного змія. Зазвичай він досягає два з половиною метри завширшки і три з половиною метри завдовжки. Завдяки цьому нанесені на корпус повітряного змія прикраси добре видно, коли він летить високо в повітрі. Щоб зробити його більш впізнаваним, Вау Булан зазвичай прикрашають великими яскравими візерунками. Один з них – собек, один з найпоширеніших візерунків. Вважається, що цей змій приносить благословення та радість, а також був одним із способів відлякування птахів із рисових полів після збирання врожаю. Отака проста монета, але з цікавим змістом. Напишіть в коментарях до огляду, які монети Малайзії ви маєте в своїй колекції і які у вас враження від монети з огляду. Мені буде цікаво дізнатись. Ну і звісно, якщо огляд вам сподобався, обов'язково ставте під ним вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!